Пане Миколо, тоді в порівнянні ви дуже цікаве питання зачепили за порохи. Обов'язково хочу проговорити про те, що поставлю запитання про російську бронетехніку. Вони зараз все частіше і частіше пересідають із броні то на мотоцикли, то на гольфкари, то ну, про піші походи ми не говоримо, але це є свідченням зниження їхньої боєздатності, не оборони, боєздатності в частині бронетехніки. Чи це просто пошук нових тактик від росіян?
Крім пошуку нових тактик, в Росії приблизно зараз на 50% некомплект взагалі всіма видами бойової техніки, особливо в тих частинах, які понесли втрати на полі бою, і в тих частинах, які формуються заново. Тому зараз росіяни починають піднімати з баз зберігання ті ж самі БТРи гусеничні 70-річної давності, починають використовувати, продовжують, вірніше, використовувати танки Т-50 і Т-62, і причому внесуть досить серйозні втрати по танках Т-62. Ну а пошуки гольфкарів, мотоциклів, і точно так же вони починають пересідати зараз і на «Жигулі», і на все решту. Це тільки через те, що солдат на полі бою, ну скільки, 1,5-2 кілометра, максимум 3 кілометра може нести на собі 30, іноді до 40 кілограмів озброєння і боєприпасів. А далі він не боєць фізично.
То це добре для нас чи погано все ж таки?
Ну, звісно, що це для нас добре. І всі ті спроби налагодити відновлення бронетанкової техніки і на заводах на ремонтних, і безпосередньо на базах зберігання, вони стикаються ще із тим, що комплектуючих матеріалів, вузлів і агрегатів в достатній кількості немає. І Росія вже, певно, не зможе, якщо і далі будуть йти бойові дії, відновити той рівень боєздатності, який в неї був на початку лютого 2022 року.
Пане Миколо, тоді зачепимо питання порохів з вами, як, власне, з фахівцем і в питанні наших науково-виробничих підприємств. Власне, нещодавно було створено науково-виробниче об'єднання при Укроборонпромі, яке займатиметься хімією та боєприпасами. Ви сказали про те, що ганчірки бавовняні можна переробляти в порохи. Ми знаємо, ми чули, ми читали, бачили ці заяви про те, що пороху у світі не вистачає. Не вистачає його нам, не вистачає росіянам. Що робити? Для чого взагалі порох потрібен? Чи це виключно для всіх?
Без виключення для всіх боєприпасів він необхідний? Чи це тільки про артилерійські снаряди йдеться? І якщо ми зараз все ж таки сприймаємо як артилерію як складову важливу частину нашої війни, то де її брати, де його брати порох?
Значить, порох, все залежить від того, скільки він буде коштувати. Можна налагодити виробництво порохів, от, але для цього треба розробляти дуже складні технологічні процеси і виробляти синтетичні порохи. От, вони будуть коштувати дуже дорого, і розробки таких технологій і будівництво нових заводів з виробництва – це займе роки. От, такого часу не маємо ні ми, ні Росія, ні решта світу. От, самий дешевий продукт для виробництва пороху – це бавовна. От, і зараз у всьому світі до виробників бавовни стоять черги різних посередників. От, можна назвати їх спекулянтами, можна назвати їх діловими людьми, от, які ще на корені бавовну тільки сіють, а вони вже скуповують майбутній урожай, тому що вони розуміють, що вони це продадуть в різні країни для виробництва тканин і для виробництва пороху. Це дві речі, на які в першу чергу йде бавовна. Особливо високоякісні сорти, які виробляються в країнах Азії, це Пакистан, Індія, от, ну, в тому регіоні.
То з чим ми зараз стикаємося? Що робити далі? Як воювати, якщо є багато спекулянтів, якщо бавовну, з якої роблять порохи, а це насправді, ну, для багатьох, я думаю, що відкриття, але ну, це свята, скажімо так, правда, що з бавовни, саме реально з бавовни роблять порохи, його синтезують, власне, якраз таки з цієї речовини, яка називається нітроцелюлоза. Вона є основним інгредієнтом у виробництві пороху, і він є складовим бавовни. Власне, пане Миколо, то що робити, як далі воювати, якщо ось така серйозна ситуація кризова, по суті, що з порохом виникає у світі?
Значить, високоточні боєприпаси, от, ретельна розвідка,
Тобто менше боєприпасів, аніж більше, так?
менше боєприпасів, от, ретельна розвідка, от, нанесення нищівних ударів по місцях зосередження техніки, особового складу, от, на маршрутах їх висування до моменту їх розгортання.
Угу.
От, тобто це тактика застосування озброєння і нові методи застосування і виготовлення нових високоточних боєприпасів і якомога ширше використання. Чому? Тому що от, Не вистачає тих ресурсів при веденні широкомасштабних воєн. Різні країни під час Другої світової війни використали таку кількість порохів, що потім відновлення тривало десятиріччями.
Цікаво. Тобто не кількістю, а якістю треба брати. Цікава тема. Насправді її потрібно деталізовувати, проговорювати ширше для того, щоб коли, бо ми дуже часто у нас в країні говоримо про те, що воювати доведеться довго, а коли чуєш, що нема чим воювати, то починаєш, як то кажуть, чухати голову і принаймні, ну, ці теми бодай починати знайомитися треба їм із публікою. Ну, я думаю, що ми так дуже вершечок зачепили, але в перспективі з вами ще, дасть Бог, проговоримо їх детальніше.